Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe, і сьогодні ми поговоримо про Дениса Кесіля та його виступ на Олімпійських іграх. Денис стартував на дистанції 200 метрів батерфляєм і, на жаль, завершив свій виступ на стадії кваліфікації. Він посів 24 місце з результатом 1 хвилина 57 секунд та 72 соті. Денис являється рекордсменом України на цій дистанції. Час рекорду 1 хвилина 54 секунди та 79 сотих був встановлений на чемпіонаті світу 2019 року в Південній Кореї. 16-й результат на Олімпійських іграх та час півфіналу був 1 хвилина 56 секунд та 3 соті. І зважаючи на те, що рекорд України значно швидший за цей час, стає дуже сумно за виступ Дениса на Олімпійських іграх. Цей півфінал був абсолютно реальним для Дениса, і я дуже розчарований тим, що він не потрапив до нього. Я дуже давно слідкую за результатами Дениса, вболіваю за нього на кожних змаганнях, тому мені дуже шкода, що він завершив свій виступ з таким результатом. За останні 5 років після встановлення рекорду України в середньому Денис виступав з результатом 1 хвилина 55 секунд та 1 хвилина 57 секунд. Зараз ви бачите на своїх екранах порівняння рекорду України Дениса та його виступ на Олімпійських іграх. Як ви бачите, друга половина дистанції пройшла значно гірше на Олімпійських іграх, а особливо останні 50 метрів. На жаль, за останні 4 роки друга половина дистанції не завжди давалась легко Денису. Він лише один раз зміг вийти з 30 секунд на останніх 50 метрах. Зараз ви побачите статистику проходження дистанції Денисом за останні 4 роки на основних стартах сезону. Як ви бачите, саме друга половина дистанції – це те, за рахунок чого Денис повинен покращувати свій результат. На мою думку, при всій повазі до Дениса та його тренера, йому треба змінювати щось у його тренувальному процесі. Тому що, як я казав раніше, за останні 4 роки він так і не зміг наблизитись до свого найкращого результату. Денис дуже талановитий спортсмен, і мені дуже хочеться, щоб він покращував свої результати та ставав краще і краще. А тепер перейдемо до самого запливу. Денис стартував у третьому попередньому запливі разом з олімпійським чемпіоном та рекордсменом світу Крістофом Мілоком. Час реакції Дениса був 0,67 секунди, що в цілому доволі непогано. З-під води Денис вийшов десь на 6-7 позиції, і це ще одна річ, яку Денис може вдосконалювати для покращення свого плавання. На 25 метрах Денис йшов десь на 6-7 позиції та виглядав в цілому непогано. На перший поворот Денис зайшов сьомим з результатом 25 секунд та 91 сота. На других 50 метрах Денис намагався додати, та йому це вдалося.
Тому він зайшов на 100-метрівку шостим з результатом 55 секунд та 65 сотих, пройшовши другі 50 метрів за 29 секунд та 74 соті. На третіх 50 метрах у Дениса розпочались проблеми. Його сусід по доріжці Абрідель Гонзалес з Іспанії змістив його з шостої позиції за рахунок того, що пройшов третій відрізок майже на секунду краще за Дениса. На останній поворот Денис зайшов сьомим, і його результат був 1 хвилина 26 секунд та 19 сотих. Останні 50 метрів були найважчими для Дениса. Він завершив свій виступ восьмим у своєму запливі, пропливши останні 50 метрів за 31 секунду та 53 соті. Фінальний час Дениса був 1 хвилина 57 секунд та 72 соті. І як я казав раніше, результатом його виступу стало 24 місце на стадії кваліфікації. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати особисто від мене, що я хочу бачити Дениса в найкращій формі, я хочу, щоб він прогресував та ставав краще. Тому я сподіваюся, що він зробить роботу над помилками зі своїм тренером, він перегляне свій тренувальний процес та зробить щось інакше. А у нас з вами ще багато цікавого на цих Олімпійських іграх, тому спостерігайте за нашими плавцями, підтримуйте нашу збірну, підтримуйте Україну. Побачимось!